Реферальна програма тепер стала зручнішою для вас. Раніше треба було надсилати позивний другу, а він же самостійно вводив його у формі реєстрації. Зараз ми спростили цей процес. Просто копіюєш своє реферальне посилання в розділі «Запрошуй друзів», надсилаєш його знайомим, вони легко реєструються без потреби додавати позивний вручну. Також тепер у розділі «Запрошуй друзів» ви можете переглядати актуальні умови реферальної програми, контролювати прогрес ваших друзів, перевіряти, коли почне діяти комісійна програма. Зверніть увагу, попередні запрошення завершаться за старою механікою. Не втрачайте часу, до кінця червня діють особливі бонуси. До шестисот гривень за запрошених водія або водійку. Просто поділіться посиланням, без позивного, без складностей. Оновіть застосунок, щоб скористатись новими можливостями, і рухаємо світ з друзями.